Доступ другої людині на застосунку. Е, нажимаєте три точки, пристрої, опять зв'язочку, користувачі. О, і ось плюсиком додаєте користувача. Раз, і вводите тут внизу його почту. І додаєте. Він або користувач, адміністратор, майстер, заблокувати. Ну і в які дні можна впускати. Можна, можна любовника або любовницю там.
Ага.
Е, да, виді- або, або, або дружині виділити дні, які вона може тут заходити.
Галочками. Да. Хорошо.
Тобто, щоб не, щоб не була, була, щоб не була така щаслива.
Це дуже важливо. Круто.
Да, крута. Так що, кому потрібно, до речі, ворота або будь-що до воріт, автоматика, калітки, хвіртки, тобто е, каркаси готові, зварені, звари сам, є, є ще й звари сам комплекти, які можна зварити самим. То звертаємось в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.